Ірина придбала житло у житловому комплексі «9 район» ще на етапі котловану. Сьогодні ж вона разом зі своїм чоловіком та домашнім улюбленцем живе у затишній квартирі. Дівчина каже, без роздумів купувала житло на початку зведення будинку, адже це гарантоване заощадження коштів.
Сподобалось дуже відношення забудовника до нас. Все дуже класно роз'яснили, з документами нам все допомагали і, звичайно, ціна. Ми, виходить, вкладалися. Це будинок, ми купляли квартиру в цьому будинку, точніше, коли тут ще не було ні обліцовки, лише все пусте, лише кирпіч. І це дуже вигідно, так як моя квартира в ціні зараз набагато виросла. І ці гроші, то, що зараз люди купляють, пішли на ремонт. Ну, це саме такі головні пріоритети.
Так само на етапі котловану у ЖК «9 район» придбав квартиру на п'ятому поверсі і Артем. Ремонт у власній оселі хлопець зробив самотужки, нещодавно завершив встановлювати кухню. Каже, обрав ЖК «9 район» за зручним місцем розташування.
Ну, поряд третє училище, школа, сад, дитсадочок, нова пошта, гід, ну все тут поряд. По ціні було добре, ну, того, що мені підходило, да, на стадії котлована тоді я купив. Зробив частину ремонту, вже проживаю, частково доробляю.
Ще одна перевага придбання житла на етапі котловану – свобода вибору. Ірина каже, це чудова можливість обрати свій ідеальний варіант за бажаним проектом на кращому поверсі і зі зручним плануванням.
Перший поверх знаходиться не так близько до самого фундаменту, так як піді мною ще 2 метри висоти, це гараж. Він також іде вивідна комунікація під отоплення, це буде зручно, що не буде конденсату в квартирі. І плюс сама висота квартири, що це не йде від фундаменту, сам холод також часто йде, і сиріють квартири на першому поверсі зазвичай. А це однокімнатна квартира, 32 квадрати, лоджія, ну, стандартна кухня йде і кімната. Ми з чоловіком вирішили впихнути невпіхуємо, зробити з кухні студію, в плані, щоб тут можна було з гостями сидіти, а спальню чисто як наше гніздечко. Та і кухню, і ванну. З ванною ми там трошки бавилися з поличками, з ремонтом теж там було весело, щоб все впихнути, але воно розраховано все дуже круто. Тобто, що я, наприклад, не перехвилювалася, чи влізе в мене стиралка чи ні, то що воно від забудовника було ізначально в проєкті закладено. То в тому питання було набагато простіше.
При зведенні житлового комплексу «9 район» забудовник враховує всі стандарти та норми належного будівництва, особливо сейсмічну активність в Закарпатській області. У кожній квартирі тут шумоізоляція, проведені всі комунікації для комфортного проживання.
На рахунок шумоізоляції, нічого не чутно, мені з вулиці шум ніякий не заважає. Ось зачинене вікно, все, тихо, <laughs> ніхто мене не турбує.
Ну і не менше кожного жителя житлового комплексу «9 район» захоплює і просто манить мальовничий краєвид з вікон і балконів. А також не останні в списку причин, за які клієнти обирають сучасний житловий комплекс Мукачева, це закрита облаштована територія із майбутнім дитячим майданчиком, паркінгом та сучасною ландшафтною зоною.